Ти сильна, ти справишся. З такими словами чоловік зібрав речі і пішов до юної, тендітної, безпомічної, ніжної дівчини, яка чекала вже від нього дитину і потребувала його рицарського плеча. А я з двома дітьми 13 і 7 років маю справитися сама, бо я вже не юна, а міцна, загрубіла і дієва жінка, яка не потребує нічого. Я кліпала очима, я реально не розуміла, що взагалі відбувається, як це він йде, чому і коли він взагалі встиг. У мене завжди робота, звіти, плани, дітей на гурток, вечеря і магазини. У мене пошуки костюмів, вишивання сорочки, купування одягу, а у нього було купа вільного часу для того, щоб бути рицарем. Діти навіть не помітили, що щось сталося, і чергова відсутність тата то або відрядження, або похід до друзів чи бабусі. Наш будинок мрії завалився, корабель потонув, мрії розбилися, а в світі з цього приводу ні обяви, ні притчі, ні настанови. Не робіть так, ви будете сидіти на дивані і дивитися на стіну, наче там має з'явитися відповідь на ваше запитання. Чому так? Син попросив казку на ніч. Казка. Чому в моєму житті нема казки? Чому немає того вічного щастя, коли жили вони довго і щасливо? Він відкрив на сторінці, і я почала бездумно читати. Треба якнайшвидше збутися, щоб поринути у свої думки. Але тут в казці стався поворот. Дівчина сказала парубкові йти спати, а вона сама зробить все за нього. І поле виоре, і пшеницю посіє, і хліб спече. Я запнулася. Хотілося сказати: дівчино, не трать сили, він це не оцінить. Почала читати далі, а там знову вона все за хлопця робить, гори звертає, себе замість зайця на стіл подає. Яка жертовність! Але ж він того не оцінить, от будете бачити. Далі втікає з ним і тричі рятує хлопцеві життя, а наостанок просить: не цілуй дядькової дитини. Тобто елементарне, я заради тебе відреклася від родини, рятувала тебе, прикривала собою, а ти просто зроби це. І що думаєте? Той поліз цілуватися, бо що люди скажуть, всі ж мають казати про нього, який він молодець і мамина черешенька. І далі мексиканський серіал. Геть забуває про дівчину, про випробування, про пережите. І що робить? Правильно, треба молоду, гарну, ніжну і безпомічну собі жінку взяти, аби на її фоні бути рицарем. Діло доходить до весілля, і далі дівчина-чарівниця йому пригадує всі свої заслуги перед ним, і він таки ощасливлює її, взявши заміж. Я роздратовано закрила книжку.
Навіщо тій дівчині здався отакий хлопець? Все для нього робила і буде робити, щоб просто заміж взяв? Та нащо таке взагалі здалося? Я далі наче й над казкою міркую, а тоді про себе думаю. А мій чоловік хіба не те саме робив, що той хлопець? Я все задля нього. Дітей має бути двоє, щоб пара, щоб мав спадкоємця. Їсти смачненьке я готую для нього і дітей, а сама доїдаю за ними. На собі економлю, щоб їм все найкраще. Працюю на роботі і тягну кілька проєктів, щоб чоловік мій любий менше працював, щоб менше втомлювався, мав кращий настрій, щоб був привітніший до нас. А він пішов. Погано йому, бачте, зі мною. Ти сама, головне, в благородно не грайся мені, сказала мама, коли почула, що сталося. Хай йде на всі чотири сторони, в чому до нас прийшов, в тому хай йде, і на дітей аліменти не забуває платити. Я так і зробила. Чоловік грав ображеного рицаря, бо я з ним таке вчинила, а він був про мене кращої думки. Ти не розумієш, Насті зараз потрібна увага і комфорт. Як я це забезпечу, коли ти забираєш весь мій заробіток? Ти совість маєш? У відповідь я лиш стенула плечима і усміхнулася. Важко бути рицарем, то хай звикає, а я не пропаду, я ж і гори переверну, як треба. Підпишись, підтримай українськомовний контент.